Привіт, малята! Рада з вами зустрітися. Відгадайте загадку. Хто золотом дерева вкриває, а потім їх зриває? Осінь. Ходить пані в золотім жупані, куди гляне, трава в'яне. Хто ця пані? Осінь. Як ви гадаєте, яка буває осінь? Рання, чарівна, золота, різнокольорова, дощова, холодна. І ми з вами зараз на згадку про неї зробимо осінній букет. Для роботи нам знадобиться пластилін, водичка для пластиліну, тепла, щоб розм'якчити пластилін, клей, серветка, паличка, ножниці, картон та ваш гарний настрій.